Сьогодні я буду знімати, як я зроблю тераріум для ось такої мокриці. Для цього нам буде потрібна годівничка. Ось така годівничка. В годівничці ось такий от листочок з водичкою. Листочок порваний і трошки водички крапелька. Все лишнє те, що можна було злити, злив. Найперше я кладу кормушку, годівничку, точніше. Далі мені буде потрібен ось такий от камінчик. Звичайна щебетка. Далі мені буде потрібно поставити ватний диск. Я ось так змочив. Зараз покладу її під камінчик. Це займе одну секундочку. Далі нам буде потрібно поставити магніт з, так сказати, губкою. Для того, щоб помити оцю баночку. В даному випадку це як тераріум. Це було неможливо зробити в таких умовах, бо вода навіть отак от на салфеточку і отак на ватний диск було марно. Я його просто зжав для того, щоб на салфетку, може, допомогло би, але ні. Ніяк не виходить. На даний момент я буду робити прикраси. У мене є ось такі от кирпичики, і я їх можу застосувати для будування тераріума для мокриці. Зроблю пірамідкою або якось по-іншому. Не знаю поки що. Я склав якось отак. Думаю, гарно.
В мене є ось таке от нагадування. Зараз я його приклею сюди, але спершу напишу, щоб я старався прибирати кожен день. Прибиратися шість разів на тиждень. У неділю не буду прибиратися. Зараз буду дивитися, що далі вийде. Думаю написати ще, щоб я цей підгодовував кожен день мокрицю і підгодовувати по потребі. На зараз, думаю, все, але не переключайтеся. Дивіться наступні частини. Вони будуть деколи. Ось так от получилося. А нас зараз па-па! З вами був Юра.